В цьому відео ми поговоримо про кольпоскопію. Що це за обстеження, для чого воно потрібно? Адже багато хто з вас знає, що кольпоскопію проводять під час гінекологічного огляду. Але для чого? Ну, для того, щоб краще роздивитись стан слизових оболонок піхви і шийки матки. Ви можете запитати, а хіба це не можна роздивитись звичайним оком? Ну, адже лікар не всліпу проводить огляд? Ну, звичайно, не всліпу. Але давайте зараз поговоримо, що таке кольпоскопія і як вона проводиться. Отже, кольпоскопію проводять за допомогою спеціального приладу, який нагадує відомий вам мікроскоп. І називають цей прилад кольпоскопом. Отже, цей прилад і виглядає як мікроскоп, тобто це є штатив, на якому розташовані два окуляри із збільшуваними лінзами і спеціальною підсвіткою. За допомогою цих лінз кольпоскоп дає змогу більш детально в десяти або двадцяти навіть кратному збільшенні цього зображення вивчити поверхню піхви і шийки матки. І це, скажімо так, особливо важливо, коли на слизових є якісь зміни, які не в стані визначити людське око. Так що ж це за зміни і чому їх так важливо вчасно помітити? Про ерозію шийки матки, я думаю, напевно, чули всі. Але так чомусь повело, що під цим терміном, в цьому діагнозі об'єднують досить широку палітру абсолютно різних патологічних змін шийки матки. А от саме в таких випадках і саме кольпоскопія дозволяє з високою долею достовірності диференціювати проблему, ну і відповідно зробити правильні дії. Когось слід е, після цього дообстежити, комусь одразу призначити лікування, а комусь просто запланувати наступний контрольний огляд. Тобто, як бачите, е, сенс кольпоскопії полягає в тому, щоб з однієї сторони не зробити зайвих діагностичних або лікувальних дій, а з іншого боку не пропустити якусь серйозну патологію, яка потребує подальшої діагностики або лікування. До речі, більшість сучасних кольпоскопів обладнані спеціальною відеосистемою, яка дозволяє вивести зображення в режимі реального часу на екран монітору і в подальшому зберегти знімки. Для чого? Ну, для того, щоб через якийсь час можна було оцінити от динаміку змін, наприклад, там, як було до лікування і як стало після нього. Завдяки кольпоскопії ми можемо виявити ну, абсолютно різні проблеми, припустимо, шийки матки, серед яких у першу чергу назву запальну реакцію, запалення шийки матки, екзоцервіцит. Також чудово підлягають візуалізації будь-які об'ємні утвори піхви і шийки матки, такі як там поліпи, кондиломи, кісти шийки матки, навіть ендометріоз шийки матки або слизової піхви.
Ну і деколи ми проводимо так звану розширену кольпоскопію, при якій слизову оболонку шийки змащують розчином йоду, і це дозволяє більш ефективно знайти або запідозрити різні передракові стани, серед яких лейкоплакія, еритроплакія, відома всім дисплазія, ну а деколи навіть і підозра на рак. Ну і зрештою, саме кольпоскопія дозволяє прицільно взяти зразок матеріалу для якихось, припустимо, там, додаткових обстежень саме із тієї ураженої точки і зміненої ділянки поверхні шийки матки або піхви, що ну, не завжди можливо при звичайному огляді. До речі, я хотів би заспокоїти тих, хто боїться будь-яких оглядів, чи то у гінеколога, чи то у стоматолога. Процедура кольпоскопії є неконтактною процедурою. Тубус кольпоскопа зазвичай розташовується на відстані, там, припустимо, десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів від входу в піхву. Та й якась особлива підготовка, до речі, для проведення цього обстеження абсолютно не обов'язкова. Ну, хіба що за день-два до візиту до лікаря бажано уникати статевих стосунків, уникати будь-яких спринцювань, ну і не використовувати, припустимо, вагінальні тампони, якісь вагінальні свічки, креми або мазі. Як часто проводять кольпоскопію? Зазвичай кольпоскопію проводять один раз на рік під час планового візиту жінки до гінеколога. Ну а за потребою лікар, безумовно, може запропонувати повторний огляд. І про це, як правило, йдеться розмова у тих випадках, коли виявлена проблема, призначено лікування, і лікар по закінченню лікування просто хоче запевнитись у його результаті, ну і оцінити результат самого лікування. Отже, якщо підсумувати, то ще раз скажу про те, що кольпоскопія – це досить сучасний, безконтактний метод діагностики патологічних процесів шийки матки і піхви, який е, дозволяє ну, з високою ефективністю вчасно визначити проблему. Е, давайте ми не будемо забувати, що одним з найбільш частих онкологічних захворювань у жінок є рак шийки матки, але саме цю патологію за допомогою кольпоскопії можна виявити на дуже ранній стадії і таким чином зберегти здоров'я, а деколи і життя жінки. Тому бережіть себе і пам'ятайте, ну ніхто так не зможе піклуватись про ваше здоров'я, як ви самі. Будьте здорові!